Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» звернулося до Служби безпеки України з приводу продажу українськими силовими відомствами зброї під час протистояння з Росією. Злочини були здійснені високопосадовцями Міноборони, Укроборонпрому тощо. Про це повідомила лідер партії Юлія Тимошенко. За даними, які, за її словами, отримані від працівників Укроборонпрому, контракти на продаж за кордон бойової техніки готуються і зараз, зокрема в Нігерію, танків Т сімдесят два і бронетранспортерів Б Т Р чотири Е. При цьому Тимошенко підкреслила, що цей злочин кваліфікується як державна зрада за рахунок ослаблення оборони країни.
За час ведення військової агресії Росії проти України продано тридцять п'ять тисяч дев'ятсот автоматів А К М, тисячу двісті тридцять сім гранатометів, майже п'ять тисяч авіаційних ракет, шістдесят проти-, противотанкових ракет, ракетних комплексів «Фагот». Крім того, також продано десять Б Т Ерів, двадцять три безпілотники «Рейс», окрім того, десять тисяч касок та два вертольоти Мі вісім.